Вітаю вас на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні ми з вами поговоримо ще один раз про відомий усіма проект Sui. Гадаю, що немає глядачів на моєму каналі, хто б не знав про цей проект, тому що я записував вже як повний огляд на нього і розказував про активності, які можна було виконати в тестовій мережі. А сьогодні відео буде про нові активності, які зараз актуальні, в яких обмежений час, тож давайте робіть усе швидко і послідовно, щоб не пропускати майбутнього дропу від такого крутого проекту. Я не буду довго зараз розповідати, що тут та до чого. Вам важливо знати, що це Layer 1 блокчейн, ось тут про це пишеться, що він націлений на швидкі транзакції. Вони обіцяють зробити близько 150 тисяч транзакцій на секунду, і це дійсно шалена цифра, якщо порівнювати навіть з Visa або MasterCard. За допомогою чого вони так зробили? За допомогою того, що використовують новітню мову програмування, вона зветься Move. Це та сама мова програмування, на якій написан і сам Aptos, тобто той блокчейн, який ще нещодавно виходив і теж роздавав круті дропи. Кожен мог отримати 1500 доларів. Якщо ви зараз відчуваєте FOMO, що не отримали дроп від Оптимізму, від Aptos, від Арбітруму, який нещодавно виходив, то ця активність саме для вас, тому що тут взагалі немає жодних вкладень. Треба тільки мати терплячість, декілька аккаунтів і все готово. І ми усе це робимо, головне, в тестовій мережі. Тобто, знову-таки, нічого ви не витрачаєте. Що для цього нам потрібно? Терплячість, гаманець Sui. Навіть якщо у вас вже він є, ось тут вкладинка, це розширення для Google Chrome, вам краще видалити його, але запам'ятайте свою сід-фразу і скачайте заново. Якщо ви не робили жодних попередніх активностей, це не має значення, можемо качати і теж робити сьогоднішні активності. І за це сподіватися отримати дроп. Давайте покажу вам ще, що важливо. В принципі, можемо закривати цю сторінку. Важливо знати, що цей блокчейн випущений такою компанією, як Mysten Labs, тобто розробники цього проекту це Mysten Labs. І вони постійно ведуть розробку. Як ми бачимо на GitHub, вони постійно оновлюють репозиторії. Кожен репозиторій майже щоденно оновлюється або раз на кілька тижнів. Давайте з вами далі закривати, в принципі, це нам теж не потрібно. Скільки ж грошей забрав цей відомий проект і хто був інвесторами? Це дійсно має значення. Проект зараз, навіть зараз вже оцінюється в 2 мільярди баксів, і це плюс-мінус так само, як його і аналог Aptos. І його об'єднує з Aptos не тільки те, що в них спільна мова програмування, в них також і команди майже спільні, тому що майже усі члени команди вихідці з Мети, а це в минулому Facebook, які працювали над проектом Diem, але там в них нічого не вийшло, і вони вирішили розійтися на два табори. Одні створили Sui, інші створили Aptos. Aptos вже вийшов, хайповий проект, працюючий проект, більшість вже і маркетплейсів з ним працює, і дексів, багато гаманців, тобто вже така зручна екосистема побудована. Я гадаю, що з Sui буде усе плюс-мінус так само, а може навіть і крутіше, тому що вони зібрали 336 мільйонів інвестицій в двох раундах фінансування. Хто ж були тут лід-інвестори? А вони майже такі самі, як були і в проєкті Aptos. Тут і A16Z, і Coinbase, це майже одна компанія, тобто ліквідність буде, маркетмейкінг буде, тут і Binance. Тобто можемо очікувати одразу лістінг і на Binance, і на Coinbase. І гадаю, що усі інші топові біржі, tier 1 біржі, як Huobi, KuCoin і так далі, усі теж залістять цей проект. А якщо у вас ще немає аккаунту ні на Binance, ні на KuCoin, WhiteBit і так далі, то ви можете завжди зареєструватися за моїм посиланням. Посилання на усі ці біржі буде в описі до цього відео. Ви отримуєте знижки, постійні знижки на комісії на цих біржах і привітальні бонуси. Тож реєструйтесь за моїм посиланням, щоб мати нагоду торгувати і купувати активи дешевше. Давайте з вами далі пройдемося. Тут бачимо з популярних також інвесторів Electric Capital, Jump Crypto, Samsung Next, Slow Ventures і так далі. Тобто усі фонди дійсно круті. І що нам важливо розуміти? Важливо розуміти, що інвесторам відійде 14% усіх монет і будуть також виділені монети на дроп. Дроп вже підтверджений від самої команди. Ми бачили з вами попередні активності, де треба було грати в гру з копібарами умовно, але ця вся гра заключалася в тому, що вам треба стейкати і перестейкувати свої монети на спеціальній платформі. І люди вже отримали KYC, тобто запрошення на проходження KYC, і нагадаю, що незабаром отримують дроп, як тільки проект назве дати, коли вони збираються виходити. Тож це лише діло часу. Що нам далі потрібно знати? А знати треба, що створюємо знову таки новий гаманець. Я вже маю один аккаунт, зараз вам покажу. Давайте швиденько. Що я отримав, в мене вже вийшло отримати, давайте тут NFT-шка, в мене вийшло отримати від bluemove одну NFT в тестовій мережі. Звертаємо увагу, що це тестова мережа. Іншу ще не вдалося отримати, але незабаром я і це зроблю. Буду старатися це зробити вночі, може зранку наступного дня буду це робити, тому що завжди виникають помилки, але пам'ятаємо, що це тестнет і помилки – це звичайна річ. Будемо терплячими і все в нас вийде. Головне, що ви можете знати також, що тут можна не робити лише один аккаунт. Тут так само робимо, як і з усіма попередніми активностями, Aptos і так далі. Якщо у вас взагалі є ферми з мультиакінгами, Вам дуже сильно пощастило, можете усі ці аккаунти використати саме в цій активності. Якщо немає, можете вручну усе це зробити, але варто принаймні ще декілька робити. І зараз я буду разом з вами створювати ще один аккаунт, качати гаманець заново і усе робити, якби якщо я не робив попередні активності. Тобто може бути в вашій ситуації. Але, як бачите, в мене вже вийшло на один аккаунт змінтити. Давайте з вами, в принципі, можемо закривати, можемо видаляти це розширення з мого. Давайте це зробимо. Видалити. Видаляємо з Google Chrome. Що нам далі? В принципі, можемо закривати цю сторінку, вона не потрібна, і вписуємо, просто елементарно показую вам, як і ви усе це робите. Але я залишу посилання на усі потрібні вам лінки в описі до цього відео, тож вам не треба витрачати величезну кількість часу, переходити усе за моїми посиланнями. А поки ми не почали, хотів би попросити вас підписатися на мій канал, щоб ви не пропускали нових та корисних відео для вас. А в свою чергу ви підтримаєте таким чином мене і будете надихати робити нові відео. І поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, якщо вам подобається формат таких коротеньких відео. І я буду намагатися робити якомога частіше такі активності для вас і показувати усе на своєму прикладі. Давайте тут натискаємо «Встановити», встановлюємо розширення. Якщо щось пішло не так, то не забуваємо про те, що можна перезавантажити ваш браузер, тому що не усе може коректно встановитися. Давайте тут Get Started і зробимо новий гаманець. Якщо ви ще не робили жодних активностей, то робимо новий гаманець. Якщо у вас вже є гаманець, ви робили попередні, то краще на початку зробити на своєму основному аккаунті, а після цього вже зробити нові аккаунти. Я вже, як показував вам, маю одну NFT на основному аккаунті, тому буду створювати новий. Тут придумаємо будь-який пароль, тобто головне, щоб ви його запам'ятали. Я прочитав регламент, давайте далі. І після цього у вас отут з'являється сід-фраза. Ви її запам'ятовуєте, десь копіюєте. І головне, щоб ви її ніде не загубили, тому що вам можуть впасти реальні монети, які будуть варті тисячі доларів, вже незабаром на аккаунт. Гадаю, що ви ж бачите тенденцію зараз. Більшість проєктів, великих проєктів виходить саме в такій фазі ринку, коли ми маємо такий локальний відскок біткоїна. Тому ми можемо не полишати наших надій отримати дроп вже найближчим часом. Тому зараз варто робити усі тестнети, навіть які потребують якихось там вкладень. У мене вже є величезна кількість активностей, які можна зробити от просто зараз. І там реально витрачаєте лише копійки на комісії. Тому я залишу в описі до цього відео усі актуальні активності. Ви зможете самі ознайомитися і вирішити, робити вам чи ні. Але Хочу нагадати, що я роблю огляди тільки на суперперспективні проекти, тож варто приділити цьому принаймні декілька хвилин вашого часу на день. Давайте погнали. Після цього, як ви десь там записали свою сід-фразу, обов'язково записуємо, щоб не згубити її там десь. Натискаємо тут, що ви зберігли свою сід-фразу, і далі Open. Все. У вас відкривається одразу головне, зверніть увагу, щоб тут було написано testnet. Може відкритися якась інша мережа, але як це перемкнути? Натискаєте ось тут вгорі, натиснули, після Network, тобто мережа, натиснули тут і вибрали sui testnet. Головне, щоб був testnet, тому що всі активності проводяться в тестнеті. Після цього, що нам треба зробити? Нам треба отримати тестові монетки. Ось тут швидко вийшло. Я навіть коли робив попередній раз, то чекав, не знаю, там, може цілий день, я ввечері почав робити, нічого не отримав, а зараз, як записував вам відео, то буквально за годину до цього то вдалося отримати. Отримав монетку, але скажу вам так, що тестнет насправді розділяється на 2 дні, тому що вам треба отримати дві монети. Одну монету, принаймні одну монету кинути в стейкінг, і це ось тут треба буде зробити, але це залишаємо на наступний день. Перш за все, нам треба отримати з вами NFT-шки. NFT-шки ми отримаємо на двох платформах. В принципі, це можемо закривати. Ну і давайте на початку тут конектимо наш гаманець. Краще вибирати Sui, тому що на sui wallet нам і прийшли наші монетки. Після цього обов'язково треба проходити верифікацію. Важлива річ, для проходження верифікації вам треба тут встановити якусь картинку, це взагалі не має значення. Наприклад, я тут ще раз встановлю свій profitrole. Давайте, наприклад, лого своє встановлю. Тут profitrole, усе окей. Після цього що ми робимо? Після цього в нас тут вже так з'являється юзернейм, тут якась пошта, це не обов'язково виправляти, можете залишити як є. В біо можете взагалі нічого написати, веб-сайт теж нічого не пишете. Обов'язково треба мати один Discord і підключити сюди Discord. Це так важлива річ. Тут так само треба мати ще один додатковий Twitter. Гадаю, що якщо ви займаєтесь мультиакінгом, або якщо ви можете зробити навіть вручну декілька аккаунтів як з Discord, так і з Twitter, це мусить не зайняти вас велику кількість часу. Якщо у вас вже все готово, то просто берете і конектите його до цієї платформи. Після того, як ви успішно завантажили усі дані, тобто під'єднали ваш Discord, під'єднали ваш Twitter, можете спокійно собі змінити NFT. Тут з'являється звичайна транзакція, якась там невеличка комісія, і натискаєте Mint. Транзакція мусить пройти успішно. Як ви бачите, тут Є можливість лише на протязі 2 днів змінити ці NFT-шки, тому поспішайте і сконцентруйтесь на цьому сьогодні. І гадаю, що краще змінити NFT усі, а потім вже стейкати, щоб у вас була нагода забрати цю NFT-шку. Після цього, як ви вже отримали вашу. Давайте навіть тут перевіримо. Тобто ми тут заплатили за газ, у нас була одна монетка. Давайте перевіримо NFT. Ось вона вже на місці. Тобто це можемо теж закривати, не потрібно. Що нам далі потрібно? Нам треба змінити ось цю NFT-шку з Soul платформи, тобто це ще один маркетплейс, який працює як з Aptos, якщо правильно пам'ятаю, так і з Sui, тобто вони націлені на ці дві провідні екосистеми, на ці два блокчейни, і тут натискаємо Mint. Проблеми завжди з'являються, в мене ще не вдалося змінтити NFT, але гадаю, що незабаром вам вдасться. Просто пробуйте, тестуйте і усе мусить вийти. Посилання на ось ці дві платформи я залишив в описі до цього відео. І ця платформа NFT-шна залишила таке посилання у себе в Твіттері і інструкцію, як виправити усе це. Тобто вам треба перемкнути вашу мережу на Custom RPC і ввести ось це значення. Але скажу так наперед, що в мене нічого не вийшло, така сама помилка тут, якщо вибираємо Custom RPC, натискаємо так, Save, у вас ті самі монетки, але давайте зараз вам покажу. В принципі, це закриваємо. Це теж не потрібно. Або давайте залишу. І тут натискаємо Mint Now. Така сама помилка, але не полишаємо цієї сторінки, залиште і намагайтесь зробити, може, ввечері, тому що тут величезна кількість трафіку. Я дивився ще десь 2 години тому цю платформу, і тут було зміншено усього так 550 NFT-шок. І як ви бачите, усе потроху працює, просто треба витратити час, клацати, клацати до тих пір, поки не вийде ця транзакція. Просто зосередьте вашу увагу на цьому, тому що проект Sui дійсно перспективний, ви самі бачили, скільки тут грошей було закинуто. І ви ж бачили попередні активності, попередні усі проекти, які теж видавали дроп. Дроп – це новий спосіб заохочувати ком'юніті брати участь у тестуванні проекту. Ви самі бачите, як проекти швидко накручують транзакції. Кожен мінт, кожен стейк і так далі – це все транзакції. Таким чином проекти тестують, таким чином вони отримують користь для себе. І взамін вони віддають якусь енну кількість монет нам, як раннім користувачам. Тож поспішайте, зробіть усе це. Ну і звісно, після того, як ви змінтили NFT-шки, на наступний день не забудьте застейкати монети. Перемикаєте знову, якщо ви в Custom RPC знаходитесь, перемикаєте вашу мережу на sui testnet.
І далі наступного дня, тобто завтра, як ви отримаєте перші монети, знову таки зробите запит на тестові монетки. У вас з'явиться ця кнопка знову таки. І після цього натискаєте ось тут stake, вибираєте будь-якого валідатора, NodesGuru, BlockDemon і так далі. Натискаєте і стейкаєте так, принаймні одну монетку. І натиснули stake. Усе, ви готові для отримання дропа. Якщо вам сподобалося це відео, поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А в коментарях напишіть, чи вам подобаються такі формати, чи ви взагалі бачите перспективу в самому Sui і в його екосистемі. Мені буде дуже важливо почути вашу думку. А на сьогодні це все. Бажаю вам на все добре. До побачення.